Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти?
Ммм, яка неймовірна мелодія! Вона раптово заповнила простір довкола, і ось вже постають дивовижні паперові декорації цієї більш ніж магічної країни, на тлі якої минатиме вся моя нинішня історія. Дивовижне середовище, виконане у древній японській техніці, вигаданій самими творцями гри, що має назву «Небесний папір». Пласкі фігури ожили, наче за велінням тих білих вовків, духів лісу, візерунки заворушилися, затанцювали тіні. І тут, і там слабкі, глибоко закодовані натяки на таємницю. Так-так, таємницю, що складається із цікавих загадок, які нам треба розв'язати. Ми стаємо справжніми майстрами чарівних трансформацій. З легкістю маніпулюємо картонними пейзажами, збираючи імператорські регалії стародавнього світу на своєму шляху. Неймовірно, як тут спокійно, наче занурюєшся в медитацію. Ти, мов той лист, що впав на гладку поверхню високогірного озера. Спокійно, неквапно пливеш назустріч незвіданому. Не шукайте зайвих слів. Усе оточення просякнуте лаконічним аскетизмом, що розкриває суть сумної чарівності речей. Говорячи словами одного мудреця, де ж знайти мені людину, яка забула про слова, щоб поговорити із нею? Це вельми незвичне видовище. Важко ось так з місця навскач вписатися в контекст усіх тих образів, що проявляються. Кожна деталь не позбавлена сенсу, все оточення просякнуте східними символами. Замерзла сакура потребує нашої допомоги. І ось ми знаходимо квітку за квіткою, наближаючи пишне квітіння. Світ цей зовсім невеличкий. Одного вечора достатньо, щоб оглянути його повністю. Але який то буде вечір? Образ заквітченої сакури рефреном лунатиме у наших думках.